Дорогі студенти Надвірнянського фахового коледжу, щиро вітаю всіх вас із вашим, нашим святом. Будьте здорові, будьте мужні, будьте розумні і використайте максимум студентські роки для свого розвитку і для гарантування майбутнього свого і майбутнього нашої України. Я вас дуже люблю всіх, будьте ви мені дуже здорові і чемні, і розумні. Всім дякую вам за те, що ви працюєте разом з нами, з колективом. Дякую.
Щастя їм, любові, кохання і великих звершень.
Шановні студенти, напередодні Міжнародного дня студента хочу щиро привітати вас з цим прекрасним святом, святом юності, молодості, святом закоханості, святом здобуття чогось нового, проявлення своїх творчих особистостей. Я щиро бажаю вам, щоб ваше майбутнє життя протікало в нашій мирній державі, щоб ви, як майбутні будівничі нашої незалежної держави, почували себе комфортно на своїй рідній землі. Бажаю вам досягнути ваших мрій, щоб мрії збувалися, досягнути висот, тому що ви найкращі, ви самі-самі-самі гарні студенти нашого навчального закладу. Бажаю вам миру, любові, щастя, перемоги і слава Україні!
Треба жити і перемагати обставини ситуації. Жити! Ціную і люблю вас, дорогі студенти!
Шановні студенти, хочу привітати вас з вашим святом, побажати мирного неба, успішного навчання та незабутніх студентських емоцій.
Легких пар, добрих викладачів, міцних нервів і таких знань, які неодмінно стануть у нагоді. Зі святом вас, наші неймовірні, талановиті, незамінні студенти.
Будьте креативними, і нехай ніщо вас не зупиняє.
Шановні студенти, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю, щоб ви в коледжі, поки ви студенти, не тільки вчилися, щоб ви розвивалися. Радійте, відпочивайте, вчіться, здобувайте нових знань, нових вражень, і нехай ваше студентське життя буде сповнене незабутніми спогадами. Святом вас!